Всім доброго ранку, друзі! І так, сьогодні у нас з вами офіційна 10-та спроба зняти відос про рибалку, то або не клює, або не цікаво. Що з цього буде, не знаю. Якщо ролик вийде, то значить щось було. Тож менше слів, погнали ловити карася. Монтажик, друзі. Ось такий джигрік, приблизно десь, я думаю, грамчики півтора. Ця болваночка важить, застібка невеличка, гачок такий використовую. І така невеличка, невеличка німфа, мабуть. Це виливає місцевий хлопець, мені дав приятель його роботи. Це копія Берклі німфа, ну ось так вона виглядає. Ultralight, Lake and River. Коротше, страшне діло. Суть не в тому. Приманочка ця є дуже м'яка сама по собі. На мій погляд, вона буде досить сильно рухлива. І подивимося, чи колір сьогодні такий буде цій рибі до смаку. І взагалі, як вона буде реагувати. Бо останнім часом якісь складні такі рибалки, то риба клює, то не клює. Здається, і погода все виглядає суперово, а з кльовом відчувається деяка проблема. Так, фрикціон більш-менш нормально налаштований. Ну що, друзі, покидав я німфочку, не принесла результат. Змінимо зараз на ось таку кракозябру. Колір. Зараз подивимося, в чому є проблема. Може бути вага, форма або колір. Да? Такі три класичні елементи, з якими треба гратися, і рано чи пізно має бути успіх, якщо та рибка хоч трошки активна. Ну, яка активність сьогодні в цієї риби, я не знаю, але навіть на поверхні не видно, щоб рибка плюхалась. Ну, будемо сподіватися, що десь там близько при дні вона плюхається і рано чи пізно ми підберемо ту приманку, яка буде їй до вподоби. Так, ну не було покльовок. Пробуємо далі заміну голови на вольфрам 2,5 грама. Подивимося, ну, коли не клює, то саме час експериментувати з усім підряд. Ну, нарешті. Нарешті, друзі. Довго довелося гратися. А це карась чи це не карась? Ну, це карась. Довго, друзі, довелося гратися з приманочками і зараз вам продемонструю. Ну, гарна рибина, до речі. Досить таки непогана.
Хай ще трошки вибігається. Оп, щоб було краще видно виважування. Ось така от рибулінка у нас. Оба! Такий красень. Красень, карасень. Так, справа в тому, що цей красень дуже і дуже примхливий і балований. Ось такий він величенький у нас, гарненький. Зараз його відчіпимо. Гоп. Продемонструю вам гарненно, яка це рибина. Ось такого розміру. Ну, це не найбільше, якого я тут ловив. Я таки, гадаю, десь грамчиків 700, можливо. Ну, тим паче, як по мені, це не найгірший варіант. Дякую, лайкос. Ну, в цій непростій ситуації, да, в непростому підборі, нарешті підфартило. І ось такий рачок. Це від Selecta, копія Рейнса, навіть не пам'ятаю, як оригінал називається. Якийсь там сексі шримп, можливо, чи щось таке. Ось на нього клюнуло. Що саме спрацювало, колір чи форма, тяжко сказати, просто міняв приманки, там все вже вам не показував, скільки я їх змінив. І нарешті відбулася та довгоочікувана покльовка. Ну, а ми продовжимо, подивимося, чи буде це системою, чи це був виняток з правил. Друзі, я тут змінив все просто радикально. Вирішив плюнути на ці всі, скажімо, пафосні штуки. Трошки дати брутальності, скажімо так, монтажу. І, в принципі, результат. Як бачите, знову чудовий карасик. Опа, зараз ми його заберемо в підсак. Оп. Но. Це вже таке на рибу трошки схоже. Так, що я вам хочу сказати про монтаж і про приманку. А ну, дорогенький мій, почекай. Ну, рибка дійсно є гарна. Угу. Як завжди ж зачепилася за сітку підсака. Так, почекай, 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 друже, зараз ми тебе звільнимо.
Оба. Так, ну. Чудовий карасик, на мій погляд. Тихо, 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 тихо. Почекай, будеш зіркою мого скромного YouTube каналу. Ось така чудова рибина. Ми їй подякуємо. <clears throat> І що я змінив, друзі, в монтажі? Бо сьогодні риба взагалі дуже прошена. Я вирішив психанути. Поставив 2,5 грама свинець, поставив ось таку більшу кракозябру. Колір якийсь може ближче до моторойла, гак дебелий, ну і це спрацювало. Можливо, риба хоче більшу приманку, а можливо, щось відбувається, процеси, про які я не знаю. Но факт того, що спрацювало. Так, ну ми спробуємо, можливо, ще хтось зацікавиться такою приманочкою. Треба підсаку покласти, щоб була ближче під рукою. До речі, хто ловить з берега, на всяк випадок. Не купуйте ось такі підсаки, це для забродної рибалки. Я просто коли її купував, не знав, де в Словаччині є магазин, і купив та, яка була найдешевша, і, ну, в принципі, одна з найдешевших. Хотів брати ще меншу, добре, що взяв хоч таку. Бо вона категорично незручна з берега, де ми можемо дотягнутися, вірніше, потребуємо дотягнутися до риби, і плюс того, що ще це сітка, вона лише прогумлена і завжди там маєш проблему з гачком. Ну, це так, ліричний відступ був. Там і глибина, до речі, більша, де я зараз кидаю. Дно не тверде, дно м'яке, нічого ніде не стукає. Підкидики. Все неспішно, до речі, якщо що. Це ж у нас біла прошена риба, ніякої агресії. Опа! Опа, нарешті. Бачите, покльовку не видно взагалі. Просто підіймаєш і відчуваєш то, що щось там уже висить. Ну, получається він, я вам скажу, добренно. Карасик, фрикціон у мене ще просто затиснутий так по-дорослому.
Так, ох, щось там. Дивіться, які бульки пішли. Хтось там щось риє, мабуть, чи можливо це цей на виважуванні. Так, а ну ж іди на сюди, хлопче. Чи дівчинко, хто ти є? Мабуть, це таки дівчинка, бо карасі переважно в своїй більшості саме самиці. Так, ну, бачите, працює ця система. Довго я вагався, з приманочками грався, ну. Добре, відчепився від підсака. І так інколи станеться, зламав гачок. Ну, нема нічого страшного. Так, тихо, тихо, тихо. Карась у нас гарненний. Ось такий красень. Ну. Які сьогодні надвеликих нема, це третє, вони плюс-мінус всі клюють стандартні. Ну, такі до кілошки. Десь грам, я думаю, 700-800 в ньому. Ну, пускаємо, дякую, рибко, тобі. Гачок, що зламався. Ці гачки, там хто дивився, можливо, у мене огляд на моєму каналі з AliExpress, вони є досить тверді, вони як дуже сильно закалені. Вони гарненно тримають заточку, я так розумію, що це підбльосни, які ми ловимо між каміння і таке інше. Тобто гачки гарно тримають заточку, але <clears throat> коли ми перегинаємо їх інструментом, вони лопаються. На рибі в мене ще жодного разу він не лопнув, а при вибиранні, да, таке стається. Не так, щоб часто, але подекуди, да, це стане. Тож, коли вибираєш гачок, в принципі, не треба робити так, як я. Я просто взяв ось за цю частину, зараз вам продемонструю. Я взяв його ось за цю частину, сподіваюсь, видно, і намагався якось там провернути, за це він лопнув. Ну, цілком, якби до цього гачка в мене абсолютно немає претензій, бо це, в принципі, моя така помилка. Я знаю про це, що вони ламаються, але інколи так роблю. Ну, від цього вони гірші не стають, вони гарно січуть, гарно тримають рибу. Також на колібалках, до речі, якщо ви користуєтеся там якимсь 0,8 шнуром, то є шанс, що ви зламаєте гачок і тим самим врятуєте свою коливалку. На рибі, ще раз повторюся, 75 сантиметрів коропа і 60-ки, 50-ки, все, ці гачки витримують, немає жодних проблем. Так, знову закинув на глибину.
Подивимось, може там хтось сидить, чекає на нашу приманочку. Оба! Сидить і чекає. Йо, оце поворот. Оце поворот. Лізе прямо в куща, але... Ну, виходь. Вийшов. Блін, люблю цю вудку за оцю її потужність, делікатність і в той же момент за потужність. Ось такі. Як ви бачите, підкілошного карася запаркувати ультриком взагалі не є проблема. Ну, клас. Так, ну що ж, в принципі, вже ми зловили з вами скільки? 4, здається, сьогодні. То цілком непогано, як по мені. Карасики плюс-мінус однакового розміру. Так, знову, бачите, проблема з підсакою. Це, звісно, капець. Ну, може, колись я все-таки... Почекай, почекай, почекай. Оп, відчепився. Ну, добре, хоч так. Так, зараз головне знову не зламати гачок. О, якщо все робити обережно, то все у нас з вами буде добре. Тихо, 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 тихо. Не пручайся. Ну, ось такі. <clears throat> Я гадаю, десь сантиметрів 38, можливо, до 40. Дякую тобі, рибко. Ну що, лайкос. Ну, вже трошки пошматувало нам приманочку. До речі, шматується ця приманка не рибою, вона шматується саме сіткою підсака. Коли гачок чіпляється, риба десь там крутиться і тим самим розриває приманку. Так, цілком вона досить, ну, не найвитриваліша, скажімо так, а середню має витривалість. Це приманка від Дніпро Свинець. Як вона там називається, кому цікаво. Якщо чесно, мені бренди взагалі пофіг. Ага, вже затерлося, друзі, давно вони в мене. Якось не пам'ятаю, як вона називається, ну неважливо.
Суть в тому, що ловить, та, в принципі, як і ларви там ловлять, як і, я не знаю, мабуть, десятки інших приманок. Головне вгадати фарбу і, як ми бачимо, вагу, яка зробила нам, в принципі, рибалку. Я вважаю, що рибалка вже в нас якби склалася досить непогано. Ну, бачите, як знайшли ми його все-таки на глибині. <clears throat> Клас. Жорстке виважування. Люблю таку тему. На міляці немає риби. Десь на ямці стоїть, ну, в цілому є прикольна рибалка. Да, поєдинок такий майже на затягнутому фрикціоні, майже на затягнутому. Чому так? Я би <clears throat> міг би сильніше затягнути. Є один суттєвий, друзі, нюанс, про який я вам зараз розповім. Знаю, що там багато хто таку рибу виважував би 40 хвилин на ультрику, але це не про мене. Опа. Но. Оп. Гарненький карасик. Зараз треба його отфотити і випустимо. Приманочку вже так досить сильно порвало. Ще раз я її проколов. Ну, вроді більш-менш тримається на гачку. А тепер про той нюанс, друзі, який я вам казав, чому я не затискаю фрикціон і не тягну нахрапом. Ось є цей нюанс. Це флюрокарбон 5 лібрів 2,5 кг, який заявлений. Риба ця важить десь біля кілограма. Заявлений він Drop and Jig. Цей флюр на дропшоті періодично лопається на підсічці ось цих карасів, не витримує вузол. Тому, хто там розглядає варіант покупки такого флюра, це 0,18 флюр, я вам категорично не рекомендую купувати ось таку штуку. Не знаю, як він <clears throat> тримає абразив чи ні, тут немає ракушняка, але то, що на вузлі, на дропшоті він взагалі не тримається, це повна лажа. На джигу, хто його знає, в принципі, ще не обривало, але на дропшоті, ну, коротше, дуже часто ти не встигаєш навіть трошки потягти сильніше, як уже маєш з тим всім ділом проблему. Про комплект два слова, да, бо все одно ж хтось запитає. Це кастинг, який зібраний чудовим майстром Артемом Сергієнко на бланку Юстаса. 1,90 м довжина, 1,92 м по каталогу, неважливо. До 5 грамів ця вудка, виконана ось в такому класичному форелевому дизайні. Мені це дуже подобається, я прям кайфую, скільки дивлюся на цей витвір мистецтва для мене, то око завжди радіє. <clears throat> Катушка тут стоїть Daiwa Gekkabijin, це ультралайтова катушка, якщо хтось часом не знає.
Стокова повністю, не міняв я тут шпулю, рідна шпулька. UGK O-Dragon, здається, так називається цей шнурок, тонучий шнур, досить непоганий. 0,4 по Японії, це грубість, діаметр 0,4. Чесно кажучи, досить приємний цей шнурок. Вузол тримає гарненно, в принципі, по траві десь треться, тримає гарненно. Ціна у нього середня, тож, в принципі, є непоганим вибором. Флюрокарбон я вам показав, який гівняний, не купуйте його ніколи ніхто. Можливо, до речі, мені щось таке попалося, але не знаю. Ну і приманка, ви бачили, Дніпро свинець і ось такі смородина, чи як там від фанатіка цей вантажок називається. Коротше, кидаємо все це у воду і знову чекаємо на <clears throat> клюваннячко. Опа, але щось дрібне. А, ні. Норм. Я вже щось аж замріявся на проводці. Невідомо про що. А у вас, друзі, теж так буває, що наче медитуєш, коли проводку робиш, про щось там думаєш своє, тут зненацька бубух, покльовка вертає тебе до реальності, що ти на рибалці. Опа. Так, ну, а ще такого красення зловимо з вами. Опа! Клас. Ну, гарненний карась. Угу, ще й відчепився сам, ну. Опа. Навіть не треба корцанг. Ось така рибка має паразита. Ну, з тим нічого не вдієш, не знаю, можливо, є якісь методи боротьби з тими паразитами, я про них, чесно кажучи, не знаю. Ну, в будь-якому випадку це природа. Пускаємо, ставимо лайкос. Ну що, друзі, на мій погляд, непогано ми сьогодні половили. Головне, що знайшли ключик до цієї вредної риби і щось таке мали в підсадці та на відео. А я вам дуже дякую за перегляд, кожного з вас обняв. Всім пока, до нових зустрічей.